Чому кенгуру стрибає? Підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок та слухайте казки українською. Звідки у кенгуру взявся хвіст? У давню давнину, за казкових часів, кенгуру не мав хвоста. Він жив з дружиною та шістьма діточками у своєму таборі. І хоч ніхто з них не мав хвоста, всі вони були щасливі. Якось завітав до кенгуру бандикут, великий сумчастий пацюк, і попросив віддати двох кенгуряток. Мовляв, він, бандикут, з дружиною такі нещасні, не мають діток, а в кенгуру їх он аж скільки. Але кенгуру не дав. Бандикут розсердився і заявив, що вкраде дітей, якщо кенгуру не віддасть сам. Почувши це, кенгуру спохмурнів і кинувся був по свої списи. Та тільки-но повернувся спиною до бандикута, як той ухопив його ззаду зубами за тулуб і не пускає. Кенгуру виривався, бандикут тягнув його до себе. Обоє тягли усе дужче й дужче, аж поки та частина тулуба кенгуру, в яку вчепився бандикут, почала розтягатись і робилася все довше й довше. Нарешті вона так витяглася, що з неї став довгий міцний хвіст. І від того ото давнього-давнього дня всі кенгуру мають хвости. Чому кенгуру стрибає? У давню давнину, за казкових часів, кенгуру ходив на чотирьох лапах, як і решта тварин. Він не стрибав так, як тепер, зате вмів дуже швидко бігати. Кенгуру був соромливий і жив сам собі. Удень він, звичайно, лежав у затінку дерев, а вночі виходив у степ пастися. Якось, коли він спав під деревом, сталася страшна пожежа. Зайнявся буш, так називаються австралійські ліси з низькорослих дерев і чагарів упереміж з високою травою. Кенгуру прокинувся і метнувся тікати, але вогонь наздогнав його. Він біг крізь полум'я і дуже поопікав передні лапи. Вони зробились набагато менші й почорніли. Кенгуру більше не міг бігти, а вогонь підступав з усіх боків.
Кенгуру дуже злякався. Побачивши, у якій він небезпеці, він вирішив спробувати бігти на двох своїх міцних задніх лапах і з допомогою довгого хвоста. І кенгуру пострибав. Дострибав до самого вогню, а тоді стрибнув якнайвище й перескочив полум'я. Отак і стрибав він, поки врятувався від пожежі. Та коли спробував знову побігти на чотирьох ногах, то побачив, що не може. Отож йому довелося знов стрибати. Так він стрибає ще й тепер. І коли ви поглянете на його передні лапи, то побачите, що вони в нього чорні, там, де кенгуру пообпікав їх за давніх-давніх часів. Жадібна піщанка. У давню-давню давнину жила собі мала жабка піщанка. Одного дня відчула вона спрагу і надумала ошукати всіх інших тварин, випити усю воду в країні. Отож пострибала жадібна піщанка до найближчого ставка і стала пити. А що більше спорожняла вона криниці струмків, річечок і річок, ставочків і ставків, то дужче й дужче розросталася, ставала більша й більша. Позад неї обурені риби аж заходилися на голому піску, гукаючи, щоб віддала воду. Та піщанка лише сміялася, тягнучи своє вже величезне кругле тіло до наступної водойми. Аж ось вона повипивала їх геть усі. Ніде в країні більше не лишилося води. Опівдні, коли всі інші тварини прийшли напитися риби, їм усе розповіли. Розлютовані тварини подались на пошуки піщанки. Недовго й шукали. Орел побачив, що вона спить на вершині гори, і привів туди усіх тварин. На той час піщанка й сама була величезна, як гора. Всі стали гукати до піщанки, щоб віддала воду, а вона собі все спала. Тоді звірі метнулись до своїх списів.
Усі страшенно зраділи, коли спис, що його кинув кенгуру, поцілив, і з гори в долину побігла вода. Вона ринула навзбіч, наливала ручаї і річки, ставки й криниці, заповнювала озера. Щасливі тварини подались додому. А жабка-піщанка, що тепер зробилась така ж величезна, як була, кілька днів не мала сили рухатися. Нарешті, якось уночі вона пострибала до найближчої калюжки і зарилася в пісок. Ось чому й тепер жабка-піщанка вдень ховається в піску і по здобич вирушає тільки вночі. Вона й досі соромиться того, що накоїла у давню давнину за казкових часів.